Це електромотоцикл тернопільського виробництва. Засновник компанії з виробництва електровелосипедів Павло Рудакевич розповідає, ця модель безшумна та без теплового сліду.
Основною такою якби фішкою, перевагою цих байків це не тільки мотоцикл, на якому можна пересуватися пересіченою місцевістю з швидкістю 70 км на годину, а це також і зарядна станція на колесах. Тобто тут вмонтований на борту інвертор 220 вольт невеликої потужності 500 Вт, щоб можна було зарядити гаджети, там, ноутбуки, підключити той самий Starlink. І окремо докомплектовується інвертор на 3 кВт.
У місяць виробляють до 30 таких моделей, розповідає Павло Рудакевич. За його словами, у березні 2024 року провели кодифікацію свого виробу, щоб електромотоцикли могли офіційно закуповувати для війська.
Ми, як компанія, провели кодифікацію цього виробу за допомогою платформи Brave One, для того, щоб їх могло закупляти Міністерство оборони. Ну, на жаль, на даний момент цього ще не відбулося. Зараз оплачують ці байки, в основному це благодійні фонди. І, само собою, військові також окремо збирають кошти для них.
Тернополянин Віталій готується стати військовослужбовцем. Каже, такий транспорт для нього зручний і його легко освоїти.
В даній комплектації він чудово підійде під розвідницькі завдання, під завдання снайперів. Тобто тихо приїхав, тихо поїхав. В принципі, також, якщо його додатково модифікувати, він підійде для інженерів, для звичайної піхоти, якщо на нього навісити достатньо спорядження. В їзді, ну, людина, яка коли-небудь їздила на велосипеді звичайному, вона його освоїть буквально за півгодини. Дуже класно амортизується якраз для наших донбаських рельєфів. В принципі, при моїй вазі 80 кг, якщо на мене навісити ще повне моє спорядження, це десь біля 27 кг по мінімуму. І закинути сюди БК, якраз він буде не перенавантажений, плюс бачу, у нього досить широкі колеса, що дозволить його використовувати на дуже болотистій місцевості.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.